А яка тут кора, йо-моє! Ого. Це знайшов синяка, гриба такого. Во, подивіться, на який красунь. Ребята, всім привіт! Оце я виїхав на розвідку, тако подивіться, чуть-чуть кори. Сьогодні будемо тако трошки знайдемо кори, ту, яку знайдемо, обдеремо. Так, ондо, ребята, зразу на місці, подивіться, ну. Дві в одному місці сосни з корою знайшов. Оце я розумію, в нашому лісі це вже рідкость. Во, дивіться, ця дереться, во, скільки вже кори є чуть-чуть знизу. І во, оця теж дереться. Поглядіть. О, зараз ми їх дві обдеремо. І ви, ребята, просто подивіться, скільки тут вальожника, да? Во. І це весь сосновий ліс, подивіться. Ну. І тут ці всі дерева обдерті, кори на них взагалі нема. Ще й плюс ці дерева вже все, дотрухають, скоро їм прийде повна жопа. Отакі от діла. Ну а ми погнали обдеремо зараз ці два дерева. Обдерли во одну сосну, така о куча получилась. Во. І обдерли во другу сосну, і така о куча тут получилась. Во, нормальні кучі, по мішку буде. Во, два мішка вже є на одному місці. Зараз зробимо фото на обложку в YouTube. І пойдемо далі дерти нашу корушку. Так, ідемо. А ну-ка. Так, ні, це не дереться, це просто як дерево падало, обдерло це дерево. А от ондо. О, оце во. Дереться чи ні? О, є, ребята, да, дереться. І отут ово ще якесь дерево бачу. Так, бачу, во, кора опала сама, але ще на дереві чуть-чуть осталось. Во. О, є контакт. Зараз обдеремо цих два по берегу дерева. Во, ребята, там обдер тих два дерева. Тут во два штуки обдер. І оглянувся і дивлюсь, там вдалині сухостоїна стоїть. Здалека бачу, що має дертися. Зараз пойдемо, побачимо. О, ребята, ондо вона. Ну, по-любому буде дертись, по-любому. Вже там бачу, кора сама впадає. Тільки одна проблема. Ожини мішають. Тут ожинник капець який здоровий, подивіться. Дерся, йоханий бабай.
Есть контакт, дошли. О, подивіться, ну, тому одломана. І о, а, є кора. Ще плюс одна кучка в копілочку буде. Ребята, обдер те дерево, да? Чуть-чуть подійшов сюди. До того поглядіть, ну, ще одне дерево, бачите? Во. В одному місці ще два дерева плюс. Ну, є в цьому місці, в цій місцині тако трохи кори. Є вона ще тут осталась. Ну і нова насохла. Ну, зараз бігом обдираємо і йдемо далі якусь, може, ще знайдемо кору. Так, ребята, йшов. І о, подивіться на ще одне дерево, бачу, що знайшов. О, да. Йоханий бабай. Подивіться, наскільки тут кори валяється. О, оце я розумію, подивіться. Ну. О, яка тут кора, йо-моє. Ого. Оце я розумію. Есть контакт. О, подивіться на яка вона тут груба, во. Подивіться на яка вона тут груба, во. Оце я понімаю кайф. Ще є плюс кора. Зараз її тако пообдираємо, поберемо. І підемо, може, ще якесь дерево знайдемо. О, подивіться на який красунь. О! Есть контакт. Во, ребята, обдер. Во, ребята, обдер. Ви просто подивіться на яка тут здрава, здрава куча кори вийшла. Во. Подивіться на яка куча. О, ось я понімаю. Надерли. А зараз я пам'ятаю одне місце, де я того року дер кору. І там була одна здоровенна сосна, отакого нахилена. Але я її тоді не обдирав, бо вона була сирою. Зараз ми поїдемо, подивимося. Вдруг вона дереться, і якщо її ще ніхто не обдирав, то зараз обдеремо ту мамашу ми. Так, тут ще одне невеличке дерево. О. Во, люди, оце знайшов синяка, гриба такого. Во. Що вони навіть осталися в лісі. Во, ребята, подивіться на підходи. Бачите, вон до дерева у нас таке похилене. Оце ми до нього зараз йдемо. Надіюсь, воно буде дерти, бо з нього ми стільки кори мутнемо. Того року я його перевіряв, воно не дерлось. Цього року може буде й дертись. Ну, надіжда є. Так, підходимо. Фух, ну що ж, момент істини. Дереться воно чи ні? Перевіряємо. А холеру там. Не дереться воно ще, але ви, ребята, блін, подивіться на яке це здорове дерево. Звідси во знизу дерем і геть туди во доверху тако.
Додираємо. І багато мішків кори получаємо. Але не судьба. Блін, зря воно їхав сюди. Ну, але нічого, зато перевірили. Ну а ми зараз, ребята, печкуримо бігом до хати, бо зараз вже буде темніть. Во, такий відосик у нас получився. Кому понравилось, пишіть, ставте лайк. Ждіть нових відосів і пишіть в коментарях, які знімати ще для вас відоси.